Добрий вечір, з вами Nataliya Obst, інструктор нейрографіки, супервізор, естетичний коуч. Сьогодні будемо робити з вами супервізію на роботу курсу користувач нейрографіки. Мені вже <laughs> язик заговарюється, що за курс. Так, зараз подивимося на роботу. Дуже гарна робота. Шкода, що трошки не при денному світлі, але я бачу, що рівень самої роботи цієї нашої користувачки, пані Наталі, дуже гарно зріс. Ясно, є ще попрацювати, але по самій роботі, ось порівняно з тими роботами, які я вже бачила в неї раніше, оця сама така, можна сказати, ну, як вистріл, знаєте, як от малюєш, малюєш, і воно все однаково, однаково. А тут прямо я здивувалася, коли вона мені прислала, кажу, чи це робота. Ну, я розумію, що це її робота, але я спеціально це сказала, щоб виділити саме, що круто, круто вже зроблено, вже і видно якийсь, знаєте, рівень, ось, що людина малює вже не перший раз, і інтенсивна робота. Та ясно, що, бачите, отут, наприклад, є такі ось незаокругленості, ще треба попрацювати. Наприклад, тут такий дзьобик, такий, знаєте, неоднозначний, гострота є. Тобто, от дивіться, знову тут є пряма лінія, така, знаєте, як натягнута струна. От бачите, тут такий участочок. Тобто, і тут ще є з чим працювати. Тобто, я розумію, про що ця тема, тому що Наталя мені поділилася зі мною. Тут, наприклад, є нема заокруглення. Я ще по ходу буду говорити, але саме вже рука, я бачу вже роботи зовсім інакшого такого рівня, вже не такі, як то новачки. Ну, я Наталі саме це говорила, але враження від цієї роботи таке вже щось якось, як то кажуть, das ist fantastisch. Ось. Тому заокруглювати ще потрібно. Бачите, ще раз пройтись по цій роботі, вона така насичена робота, як і тема. Ну, я трошки знаю за тему і за кулісся цієї теми знаю, але хочу сказати, що робота крутезна. Ось, не побоюсь цього слова, тільки дуже цікаво, що там під тим зошитом, чи що там, де тобі малювали, це не скетчбук, що тут таке було, що, бачите, оце відмалювався листочок, крузочок, теж це ж не так просто, потім щось тут ще лежало. Ой, так цікаво, знаєте, інколи дійсно, бачите, якісь як підводні камні, чи що це таке було, знаєте, якесь підґрунтя є, бачите, тут квадрат є відмальований, тут листочок, на якому ви малювали, таке враження, ніби як вклейка така, знаєте, всередину. Дуже цікаво вийшло, і тут, бачите, якийсь елементик також пробувається, щось під листком було, і ви як замальовували, він відмалювався, але, ну, це також якесь про щось свідчить. Оце зверніть увагу, подумайте, що це таке за підводні, <laughs> що таке там внизу є ще, що, ну, я розумію, що це тема, якщо ви зауважили, я знаю, що це тема wedding. Ось, Ці одруження і помолвка, і це все. Але я кажу, подумайте, про що це взагалі такі цікаві моменти тут. Так, однозначно <laughs> доскруглювати треба. Дивіться, тут у нас є, дивіться, знову пряма лінія. І тут знову практично пряма. І тут треба заокруглити акуратненько. І тут, тим більше, якщо вам така тема відгукується, і я так одним оком подивилася, думаю, чого, що то Наталя малювала, малювала, до чого вона прийшла. Ось, і я в кінці, чим вона завершила нашу роботу, то я розумію, що ця тема, вона вартує цілого кейсу, тому треба, ну, що ще буде малювати, і вона так і написала, але того, що це непросте питання в її житті, і взагалі, але кажу, якщо вже так, знаєте, говорити, дивіться, тут такий рівний участочок. Наприклад, тут гарно скруглено, а тут треба трошечки, знаєте, от, бачите, рівна лінія йде. Ось. Так що зверніть увагу на це. А так, отут такі, бачите, гострота, ніби заокруглено, але гострота лишилася, і так трошечки треба. І тут, бачите, такий неоднозначний оце заокруглення. От дивіться, тут заокруглено все добре, а тут, бачите, оця пряма лінія, знову йде пряма лінія, лінія така напружена, ну, ніби напружена, і тут треба її трошки згладити, саму лінію пронейрографувати. Тому кажу, ще покрутити треба листочок. І он знову Наталя скруглювала. Я бачу, що ти скруглила, Наталя. Але ось ти так скруглила, що всередині знову, бачите, такі як квадратики получилися. І це от так скруглила, що ця рівна лінія у нас вийшла, а нам треба її, щоб вона трошки була не хвилястою, а така біонічна більше. І тут знову є ось скруглення. Я розумію, що це скруглення, але щоб воно більш таке було плавне і ніби як частинка кола. Ось, ну, тут є скруглення, тільки знов такий маленький дзьобик є. Тут знов <laughs> скруглення є, але квадрат. Воно все якесь дуже квадратне цього року, цього разу вийшло. Дуже цікаво, про що це. Про що це і ось, наприклад, тут є такі пряма лінія, тут, наприклад, є гострик такий, що заокруглити треба. Тут ще поскруглювати треба. І бачиш, і тут знов ця лінія пряма є, і тут знов пряма лінія йде. Ось воно скруглено, воно інтегровано, але є пряма лінія. І знов тут частинка, ця лінія пряма. Ось, ясно, це скруглення, але сама ця частинка цієї з фіксації, я так розумію, що це у нас фіксація, Тобто скруглення до самої загального вигляду роботи не має ніякого, ну, відношення. Скруглення це воно має бути обов'язково, але ефект враження від роботи, крутезна робота сама по собі. Ми зараз говоримо про технічні моменти. От тут такий дзьобик є, гостротик, і ось знову треба його підкруглити. Потім тут знов, і ну, вже ми так розбираємо цю роботу, то ви хотіли супервізію, тобто ти хотіла супервізію, тут знову гострота є, хоча також скруглено є, знову закруглювати треба. Тому можна ще пройтися до роботу, дозакруглювати. Тут ще можна знову і ці лінії такі прямі, тобто легеньким, тоненьким маркером пройтися, лінером цим, пройтися по і то все це зробити, тим більше, якщо така тема. І я 100% впевнена, якщо ти ще повернешся до цієї роботи, навіть при цих до відточування цієї теми ще получиш кучу інсайтів, це впевнено. Тут цей участочок 100% треба ще працювати. Ну і тут воно там чуть-чуть є, і тут чуть-чуть є, так що тут, ну так як я цих робіт вже надивилася, то ясно, що я тут не скажу. Так. А в нас є це коло всередині кола, і трошечки підтримку треба вивести з цієї опуклості лінію підтримки, тобто об'єднати в цілу нейрографічну таку мережу. Ось тому з цього частинки дати, чи, наприклад, від цієї лінії до кола, чи від кола до лінії. Тобто візуального результату не буде, але, можливо, якщо це значення якесь має фігура, то ти собі задай питання, до чого це, куди це, <laughs> ось що воно ось знає. Так я бачу, що лінії поля є, робота така насичена, кольора внесені. От, наприклад, тут я бачу, що ти архетипування пройшла поверх, тобто воно об'єднувалося всі клітинки. Ну, тут чи цікаво, чи поверх, ну, тобто ми її з кольором об'єднуємо, ось так воно візуально все, немає окремих участочок, все об'єднано кольором. Ось у нас тут жовтий сегмент, це архетип, жовтий визнан. Тобто тільки он тут у нас вийшов один такий оранжевий сам по собі об'єм, ну, але можна цей оранжевий і з'єднати ще з цим посереднім, тобто оцей оранжевий нести в ці сусідні, або ще якісь, або, наприклад, провести якусь тонесеньку лінію поверх, то вже буде дві ніби клітинки. Такий можна момент зробити. Але так, все гаразд, тільки це з цим доскруглювати ти і на рахунок цього сегменту то і цього сегменту оранжевого самого по собі. Так, дуже все добре, дуже все добре, крім цих закруглень.
Так, почитаємо, що пишеться, <laughs> що пишемо. Так, Наталя так все мені файликом відправила, все є, супер. Так, у нас це експрес було 4 години, тема свадьба, ну, воно російською, тому я зразу буду читати російською. Емоції є тривога, беспокойство, неуверенность тела, напряжение в голове, мысли, надо ли мне это, мое ли это, хочу ли я, мой ли это человек. Ну, бачиш, сумнівів багато, я розумію. Ми вже з тобою говорили за цю тему, я тобі розказувала, як в мене було. <laughs> Ось, и как звучит эта тема для меня, не знаю. Хочу ли я активацию 35 слов, так, ключевые хочу, но страшно. Ну, це завжди страшно, особливо чим ближче до весілля, тим ще страшніше. Ніби здається, нічого такого особливого немає, ті самі люди, ті самі, але тут один день все якось напруження тримає. Всім треба викиди робити. Так, емоції є, тіло є, а візуалізація, ось ну, думки є, а на візуальному. Ти, напевно, Наталя, ще по старому якомусь відео дивилася, там по цьому російськомовному. Мені чотири спектри уваги, тому якщо тема є, оце свадьба, закриваю очі, дивлюся на свій внутрішній екран, що там вже я в фаті <laughs> білій, йду під вінець, чи ще ні. Тобто які образи? Тобто нам ще є тіло, думки і візуалізація, образи, і тоді ще ми пишемо не так самі по собі думки, як сенси, про що це мені, тобто що там. Ось там, наприклад, мене цей наречений тримає в руках добре, захватив мене як і тримає, не впускає, так мене як схватив, аж кісточки тріщать, обнімає мене. Ну, в кожного своя ця історія, ось і прикриваю, заплющую очі, дивлюся візуалізацію цю, і потім ну, це сумніви, оці, які в нас виникли, напруження в голові, емоції, оце тривога і неспокій. І питаюся, про що це? Сенс. Четвертий у нас сенс. Не так думки, як про що це. І надаю яке значення, що це, ну, що я зараз не впевнена в своєму виборі, ось чи там, наприклад, не прийняла ще певного рішення. Це, наприклад, це в нас якраз я надаю значення цим всім симптомам. Ось, якщо так розібратися. Так, у нас друга композиція. На выходе громко сделала выброс, молодец, <laughs> волнение и тревога, много мыслей, трепет. Чем больше я рисовала, тем больше трепетала внутри. Ну, це дуже добре, що є ось цей трепет. Якби цього трепета не було і все було байдуже, це було б гірше, я так хочу сказати, відносно цієї теми. Це моя думка особиста, тобі прислуховуватися чи ні, ти сама дивишся.
И чем больше я рисовала, тем больше трепета внутри. На этапе добавления линий стало спокойнее, и так всегда, и погрузилась в медитативное рисование. Эмоции, хочется помощи, подсказки. Ну, це не зовсім емоції, Наталя, що хочеться. Це тіло напряжено, так, а в якій частині тіла треба більш так точечно писати, де це напряжено. Емоції, помощи, подсказки, це коли ми чекаємо допомоги, це якесь ну, тобто, це якийсь інакший стан. Табличку, мені здається, тобі з емоціями висилала, будь ласка, подивися. Так. Погрузилась, мысли, погружаюсь в рисование. Це, бачиш, це більше спостереження. Ось так. Округление. На этом этапе я чувствую всегда, как отпускает и наступает расслабление. Так. Ти пишеш, що ти як завжди, а от цього разу як так само знайшло це розслаблення, емоції, постепенне успокаювання, так. Ну, тобто постепенне успокоєння, тобто спокій прийшов, тобто спокій емоція. Тіло, затилок, так, з тупою болью і ступні, так, пекут. Ага, тут гарно прописано тіло. Мысли не знаю и не понимаю, куча мыслей и сомнений. Мгм. Интеграция, фигура и фон. Увидела один большой круг и видела его, да, видела его, видела его. Ага, я вже думала, що ти вже мужчину свого там в малюнку бачила. Ой, бачиш, видела його, то я собі зразу, як то сказати, кожен свої. <laughs> Так, емоції, спокій. Тіло, голову отпустило. Угу. Много разных, так, мыслей в голове. Много разных мыслей в голові, це, як сказати, ні про що. Це, так знаєте, про все і ні про що конкретно. Тобто ми згадуємо свою тему за весілля, за свій вибір, за життєву свою ситуацію. І ось саме з цієї кучі думок витягуємо те, що нам потрібно. Так, колір, емоції, спокій, тіло горить, так, одна нога, тут жар, праве пече, ступні, угу. Так, про що це тобі, Наталя, медитину, так, медитирую потихоньку, <laughs> потихоньку думки. Ну, тобто, як і про що це? Такий підсумок. Це сенс. Четвертий пункт рефлексії – це сенс надаю лінію поля. Так, провела одну лінію поля, так я чувствую, хотела. Але так, нравится рисунок. Я так і подумала, що тут одна лінія поля, бо більше так, як, ну, там, наприклад, є такі товсті участки, але ще я подумала, може якась там якось вона там йшла так, що я її не побачила. Я також побачила, що там більше одна лінія поля, вона якось ось, не знаю, чи вона ось так іде. Ось, ну так дуже цікаво, як її от траєкторія. Ну, мені здається, більше ось вона отут, ця лінія поля, от вона йде, я так розумію.
Так, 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 так. Фиксация фигуры. Фигура, чувствую большой круг, и он мне очень нравится. Мгм. Эмоции, волнуюсь. А от фігура чувствую, так, оце що фіксацію, що саме ти фіксувала? Яке значення ти надавала цій великій фіксації? Так, большой круг, и он мне очень нравится. Тобто це прекрасне майбутнє в одруженні і взагалі прекрасне майбутнє, чи в одруженні, чи не в одруженні, але ось про що це? Що ти саме зафіксувала? Який сенс надала цій фігурі фіксації? И раскрашивание становится спокойнее и легче. Мгм. Эмоции, волнуюсь и не понимаю, что делать, но тревога ушла. Тело, боль осталась, но легче. Так, мысли, еще ответ внутри, но нет так ответа. Мгм. Стилизация. На этом этапе рисования раскрашивалась легко, эмоции, рисунок нравится. Оце вже я не раз спостерігаю, рисунок нравится, тобто подобається в емоціях. Це скоріше трактовка, це як сенс надаєте, що мені подобається це, як, це ж відношення, тобто це не є емоція подобається, тобто це більше трошечки про щось інше, але не про емоції. Це може там бути радість, там приємно, ну, там, мені там приємно на душі, там, ну, взагалі там, це, але що подобається, рисунок подобається, це ж є, це як характеристика, тобто відношення до того, що мені подобається робота, це я надаю значення. Ось. Тело, болит левая нога. От з тілом бачу круто є зв'язок, це супер. Мысли, рисунок нравится. Це от значення також, ну, думка така, але це надаємо ми сенси. Ось. І 3-2, количество слов 15. Ну, то, виходить, у нас було спочатку слів, скільки в нас там 35, а в кінці стихло такий напір, що 15. Ключевые: попробовать, эмоции, есть трепет, тело, ноет левая нога, хочу попробовать. Вывод, тема для меня важная, буду продолжать рисовать на эту тему. А підсумок тоді, як ти написала ці 15 слів, навіть вже зменшився потік слів, стишилася ця напруга, хоча нога ще ліва ноє, то про щось також вона ще щось там болить, лишилося всередині, значить, якщо тіло, то треба ще тему 2.0 написати назву, тобто як вона, ну, в кінці, як трансформувалася ця тема. Ти 4 години сиділа, малювала, вкладувала стільки енергії, і ось до чого ти прийшла, підсумок. Оце чи тему 2.0 ми прописуємо так. От. Взагалі я роботу цю зараховую, все воно все дуже добре і видно такий скачок, можна сказати, квантовий скачок в роботі. Тобто, ну, рука вже відчувається. Я розумію, що це десь по потьомках ти трошки фотографувала, бо немає яскравості в роботі, то, ну, таке Не денного світла немає, якось трошки темнота, я бачу навіть тіні є, але я відчуваю, що робота дуже потужна і, напевно, на приденному світлі вона ще крутіше виглядає. Ось, тому дуже вам дякую, пані Наталя, чекаю ваших робіт і гарних новин. <laughs> І дуже би хотілося подивитися, як розвивається весь кейс, як ще продовження оце. Якщо будеш мати бажання, ще можеш мені прислати роботу, ну то як, ну просто подивитися з описом, ще можу тобі одну супервізію по знайомству зробити. От, ну, але поскруглювати однозначно треба, бо бачу, от я навіть зараз подивилася, <laughs> відразу так цією мишкою кручу. Трошки позакруглювати треба. Дуже мені було б цікаво знати на тему, ну, це з цих двох слів, ну, тобто з 15 слів, 20 слів за 2 хвилини. Не, ось який фон оцих слів, до чого ти прийшла в результаті малювання. Це дуже, то, що я зрозуміла, те, що треба продовжити кейс, це я зрозуміла, але ось мені дуже цікаво, до чого ти прийшла в результаті малювання, ось підсумок оцей, тому це дуже важливо. Того, що 4 години ти вносила енергію, ти там в процесі настроювала, і до чого ти прийшла. Оце підсумок треба в темі 2.0 обов'язково написати. Так, дуже гарна робота, дуже дякую тобі за твоє старання, за твоє бажання ось працювати з собою, пізнавати себе через нейрографіку. Це круто. Дякую, Наталя. До нових зустрічей, па-па. Всього доброго, з вами була Nataliya Obst і до нових зустрічей. Па-па.